Доброго дня, це дитячий садочок?
Добрий день, так, це ми.
Скажіть, будь ласка, я вас тільки що побачила в Тіктоці, зацікавила мене ваша пропозиція. Хочу знайти класний садочок для своєї дитини, нам 3 рочки. Скажіть, будь ласка, що у вас по цінам, що можете запропонувати, які у вас програми?
Ага, ну так, ми дуже популярні в соціальних мережах, недаремно з нами співпрацюють дорогі таргетологи. Хочу поцікавитися, з якого ви району перше?
Ми з Бартатова, але ми готові їздити до вас в центр кожен день.
Ага, добре. У мене ще таке питання до вас. Ви взагалі розумієте, що ми приватний садочок, а не державний преміум класу?
Ну, взагалі, представляю, да.
Бо у нас не просто місце, у нас просто інвестиції в майбутнє. Ви готові інвестувати в свою дитину?
Ну, звичайно, а хто не готовий інвестувати в свою дитину?
Ну, ми цікавимося заздалегідь.
Угу. Мене просто цікава ціна на півроку і на рік. Можна цю інформацію отримати, будь ласка?
Дивіться, ну якщо ви питаєте скільки, значить ви ще не на тому рівні наших батьків, які в садочку в нашому преміум класу. У нас є батьки, які платять за статус, не за цифри. На хвилиночку.
Добре, я вас зрозуміла. А який склад взагалі педагогів, які у вас програми?
Ой, дівчинко, ми що, на базарі зібралися? Ми бабки якісь базарні. Ми не звітуємо кожному, хто не готовий до наших умов. Мені здається, вам краще спробувати все-таки у державному садочку віддати вашу дитину.
Хорошо, я вас зрозуміла. А якщо коротко, у вас є взагалі адаптаційний якийсь період для діточок? І все-таки було б цікаво за програму дізнатися.
Дівчино, але таке питання: ви впевнені, що ваша дитина витримає такий рівень?
Ну, знаєте, я вже починаю сумніватися, що я витримаю <laughs> ваш рівень. Добре, перепрошую. Ми подумаємо <laughs> і ми вам відпишемо.
Вибачте, але, мабуть, ви не серйозні взагалі. Ми пропонуємо таких підходить за критерієм до побачення.
До побачення. Ой, Господи, люди добрі, пробачте мене, будь ласка. Але що взагалі тільки що відбувалося? Можете пояснити мені? Бо я щось просто вахую <laughs> втіху. А як взагалі влаштувати дитину з такими людьми в дитячий садочок? Що це за рівень? Можливо, там якісь депутати, <laughs> звісно, в них тільки займаються. Але ну, поки що у мене no comments.